Ще один вихід U S B, це по Type C. Один вже є, цей буде заряджати по правилах через step-down плату. І ось вона step-down плата, ось U S B. Через плату захисту і сам акумулятор. Ну, ось, але в такої, в такій схемі ну, дуже довго йде заряд. Тому я хочу поставити другий Type C, безпосередньо його під'єднати повз цю платку, під'єднати до плати захисту. Таким чином я буду мати можливість і заряджати, подаючи сюди з зовнішнього джерела, з трансформатору у мене є регульований трансформатор, точніше блок живлення, подаючи відразу потрібний струм, бо якщо тут, то струм обмежується близько двома амперами, а це десять ампер годин, це дуже довго йде процес зарядки. Ну і по-друге, найголовніше, я через цей же самий зовнішній вихід я можу брати безпосередньо з акумулятору три і два вольти для того, щоб знов таки в тій жилетці повз, повз плату керування, а напряму на нагрівальні елементи подавати ці три і три вольти. Мені здається, так буде набагато ліпше, ніж підвищувати цією платою, отримувати ось тут струм там чотири-п'ять <laughs> ампер. Від цього я втрачаю дуже багато і на прогрів всієї цієї лабуди, і на те, що фактично це заради блока живлення на жилетці, бо він електронний і потребує п'ять вольт. А самі нагрівальні пристрої, я так думаю, будуть нормально працювати і від трьох цілих двох десятих вольта, і я відмовлюсь від цієї плати. Ні, вона залишиться, так як це стандартний вихід, стандартна напруга. Ось, але буде і саме для живлення жилетки окремо цей порт. Ось це і робимо. Для цього я попередньо дрімелем з алмазним буром цьому.
Широшка або алмазна фреза. Вона набагато лагідніша, ніж твердосплавна, ніж ось така. І можна цією <laughs> зрізати дуже багато, ну, менший діаметр треба знайти. А алмаз вибирає потрошечку і можна контролювати розмір, не боячись зайве зняти. Ось. О, все добре тепер. Тобто плата заводиться, коли її плата захисту заводиться, починає адекватно працювати, тобто знімається запобіжник при під'єднанні до зарядного пристрою. Продовжую. Грандіозний виходить по кількості електронних речей всередині мій павербанк. Так, отже, є такий індикатор напруги. Він працює від, працює від трьох вольт. Мені навіть менше, по-моєму, два з половиною. Мені достатньо, якраз по ньому я і буду контролювати ступінь зарядженості <clears throat> мого павербанку. В іншому випадку немає для однієї комірочки літій фосфат заліза. Ну ось, для того, щоб він не світився весь час і не жер енергію, я знайшов у себе таку клавішу з мишки. Ось, було, була там можливість закрутити саморез, там був технологічний отвір на цій платі. Ну і е, суперклеєм гель, гелем, гелевим я отак залив, закріпив. І тепер я можу зверху, натискаючи, вимикати, розмикати цей індикатор. Ну і під індикатор, ось тут у мене залишилось місце. Він буде ось тут знаходитись. Отак, да? І я його, думаю, зараз посажу на силікон.
Ось, попереднього разу я вже користувався силіконом і нічого поганого не трапилось. Хоча, звичайно, тут є оцтова кислота. Не знаю, в якому вигляді ця оцтова кислота, але вона начебто не така вже і агресивна, можливо, випаровується швидше. Ну, ось і сюди у ложе я його також ізолював, не від контакту, ізолював ось таким поліімідним скотчем високотемпературним. Він характерного кольору і є доволі стійким і до впливу температури, і до розчинників. Ось, ну, залишилось дочекатись, і потім я дочекатись, доки висихає, довго силікон висихає, і потім я розпаяюсь.